Перше післання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ із двадцять третього вірша. «Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Кожного разу, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей та питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, то й суд собі їсть і п'є. Амінь. Займайте місця. Ми сьогодні звершуємо ще одне священнодійство – це вечерю Господню. Це ще одна заповідь, яку сказав нам Господь Ісус Христос. І ми хочемо також привітати наших друзів, молодих братів, сестер, які сьогодні вперше будуть брати участь у вечері Господній, у причасті. І, звичайно, сьогодні, можливо, на нашому зібранні є люди, які також вперше і взагалі задумуються над тим, що тут відбувається, чому таке хрещення, чому таке благословіння, чому ось так ми звершуємо хліболомання і все таке інше. І я хотів би також для вас і для кожного з нас, і особливо для молодих членів церкви, нагадати, в чому суть хліболомання, в чому суть того, що ми сьогодні ось перед нами хліб і вино. Чому це ми звершуємо? Цю заповідь виконуємо. І я хотів би якраз на тексті, коротко, на цьому тексті, який ми прочитали, і побачити декілька ось тих пунктів, які вказують на значення вечері Господньої, в чому вона полягає. Ми прочитали, як і в двадцять четвертому вірші, також і в двадцять шостому вірші, де Ісус Христос каже: це робіть на спомин про мене. Тому перше значення вечері Господньої, воно полягає в тому, що це пам'ятка. Це те, що Господь нам велить і каже: це робіть на спомин про мене.
Цим самим Господь, Він каже про те, що ми робимо, і цим ми згадуємо все те, що було зроблено Ісусом Христом на хресті. Ми всі знаємо, якою дорогою ціною Бог Ісус Христос дарував нам це спасіння, бо не тлінним сріблом і золотом відкуплені ви від марнотного вашого життя, але дорогоцінною кров'ю нашого Спасителя Ісуса Христа. Це насправді є велика-велика ціна, яка заплачена за те, щоб я і щоб кожен із нас мали спасіння в Господі в Ісусі Христі. Тому перше, на що вказує ось цей хліб і вино, ось хліболомання, це вказує на те, що ми згадуємо, пам'ятаємо і будемо завжди пам'ятати, що Господь зробив для нас. У двадцять шостому вірші ми читаємо про те, що кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Смерть Господню звіщаємо. Тобто друге значення вечері Господньої, воно в тому, що це форма благовістя. Ми благовістимо, звіщаємо, показуємо людям, що Господь Ісус Христос для нас вчинив. Ми знаємо, що можна робити різним методом євангелізації, благовістити, говорити людям про Ісуса Христа. Це можуть бути особисті наші бесіди, це може бути наші діла милосердя, коли ми щось людям робимо, і цим самим це ми робимо в ім'я Ісуса. Це може бути проповідь Євангелії, коли ми проповідуємо Євангелію. Це може бути навіть і те, коли апостоли робили чудеса, знамена, цим самим вони також благовістили про Ісуса Христа. Коли ми співаємо, знову ми згадуємо і благовістимо. Коли ми збираємося, навіть ось це зібрання, яке сьогодні відбувається, це також форма благовістя про Ісуса Христа. Але ще одна форма благовістя, ще одне те, що ми євангелізуємо світ, це якраз в тому, що ми звершуємо хліболомання. Бо кожного разу, коли хліб це їсти будете та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тобто сьогодні ми звіщаємо про Ісуса Христа. Сьогодні ми говоримо про те, що Христос помер за нас, що Він пролив святу пречисту кров. І ось ці знаки – це форма благовістя, це те, чим ми нагадуємо як собі в першу чергу, а також тим, хто ще не пізнав Ісуса Христа, про ті великі діла, які Ісус зробив на Голгофі.
Ще одне, воно записано у першому післанні апостола Павла до Коринтян, десятий розділ із шістнадцятого вірша. Це показує ось хліболомання, це показує наше або виражає нашу спільність, як спільність з Ісусом Христом, також і спільність один з одним. Десятий розділ із шістнадцятого вірша. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому то один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. В шістнадцятому вірші написано, що як хліб, також і вино. Вони вказують на спільність нашу з Ісусом Христом. Спільнота по крові, спільнота в хлібі, чи то не спільнота він тіла Ісуса Христа. Таким чином, ми маємо єднання, спільність нашу з Господом, з Ісусом Христом. Тому те, що ми сьогодні робимо, ми виражаємо, що ми єдині в Господі в Ісусі Христі. І разом з тим написано в сімнадцятому вірші, тому то один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми спільники хліба одного. Тобто це показує, що ми одне, одна сім'я, одна церква, одна спільність, і ми маємо єднання, як брати і сестри в Господі в Ісусі Христі. Кров Ісуса Христа, вона не тільки омила наші гріхи, але також і зріднила нас усіх. Адже вираз такий, як брат і сестра, він стосується по крові тих, хто народжується від батька одного, від матері одної. І цим самим це є по, це вказує на їхнє родство. Ми, брати і сестри, чим ми з'єдналися, чим ми маємо спільність? Якраз в крові нашого Господа Ісуса Христа. Також ще одне – це привід для самооцінки, для того, щоб ми випробували самих себе. Коли раз в місяць ми звершуємо хліболомання, ми запрошуємо церкву до посту і молитви. Ми запрошуємо церкву до того, щоб церква, вона перевіряла себе, молилася за своє освячення. Цим самим ми перевіряємо себе, цим самим ми стараємося подивитися, чим, де я згрішив перед Богом. І коли ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, Він очистить і від всякої неправди нас визволить. Написано у двадцять сьомому вірші: одинадцятого розділу. «Тому то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і чашу хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть, і це справді так. Суд собі їсть і п'є. Це справді так. Ми кожного разу, коли робимо цю справу, коли виконуємо це священнодійство, ми молимося, ми заглиблюємося в самих себе і просимо: Господи, ми просимо, прости мене самого, кожний із нас, кожний самостійно про себе. І тому це традиція, яка є в нашій церкві, щоб кожного місяця, на початку місяця звершувати хліболомання, вона добра тим, що вона стимулює нас до того, щоб ми виконали ось цей текст, який написано, для того, щоб не бути осудженим світом, для того, щоб не померти духовно, інколи й фізично, ми перевіряємо самих себе і гідно приймаємо участь у вечері Господній. І ще одне, останнє, коли ми звершуємо хліболомання, ми виражаємо надію. І ця надія в тому, що свого часу ми будемо разом з Ісусом Христом там будемо учасниками в цій трапезі, коли вона буде відбуватися там, перед престолом Божої благодаті. І це ми читаємо в Євангелії від Матвія, двадцять шостий розділ із двадцять дев'ятого вірша. Ісус Христос сказав: «Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами новим питиму його в царстві мого Отця». Уявляєте собі ту трапезу, коли сам Ісус Христос, Він буде звершувати хліболомання. Він каже: я віднині не питиму, але тоді, коли в царстві своєму засяду, тоді я звершу це хліболомання. Для чого? Для того, щоб згадати, для того, щоб прославлене було ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Тож в чому суть і значення вечері Господньої? І ми вже сказали, це пам'ятка про те, що було зроблено Христом на хресті. Це форма благовістя. Ми благовістимо, якою ціною Господь Ісус дав нам спасіння.
Це вираження спільності нашої як з Христом, а також із один одним. Це також привід для того, щоб перевірити себе, своє ходження, свій духовний стан. І, звичайно, це вираження надії, що свого часу ми будемо там з Ісусом Христом, за цим столом, і ми будемо там звершувати Господь, і ми будемо учасниками у цьому священнодійстві. Хай Господь нас поблагословить, і хай кров Ісуса Христа, яка зріднила нас, також і очистила нас, нехай сьогодні ми подякуємо Господу за це. Подякуємо Йому і також за всі ті страждання, за смерть і воскресіння, що Він звершив там, на Голгофі і в саду Гефсиманському. Ми ще раз поздравляємо наших друзів, братів, сестер, молодь нашу, яка сьогодні вперше буде брати участь у хліболоманні. І хотів би також звернутися до тих, хто сьогодні ще не зробив цього важливого кроку в своєму житті. Прийдіть до Ісуса Христа. Він кличе вас, Він чекає вас. Прихід Його другий дуже і дуже скоро. Він прийде для того, щоб вже не страждати, але для того, щоб кожному віддати згідно діл Його. А якщо ви помрете сьогодні, то де ви будете? Тому сьогодні це служіння, це зібрання, ця проповідь і все те, що було тут сказано, це вам на свідчення, а також для того, щоб ви задумалися і щоб ви прийшли до Христа у покаянні. Нехай Господь буде прославлений на віки вічні. Амінь.